Привіт, благословені! Коли Ісус Христос наказував іти і проповідувати Євангеліє кожному, щоб вони врятувалися, то Він дарував їм цим і Святого Духа, який допомагав їх. Тобто в них була влада та сила наказувати усім бісам, зв'язувати усі хвороби, виліковувати людей і являти чудеса. Але це все було дано для того, щоб показати, хто насправді є володар Всесвіту, хто стоїть над усіма законами. Тому що Господь Бог, Він є Творець, і Він і є закони, які створені ним. І якщо ми це розуміємо, що ми діти Божі, що в нас є влада, якщо ми приймаємо Ісуса Христа як Господа та Спасителя, маємо хрещення Духом Святим, то насправді в нас є ця влада, але вона нам дана не для того, щоб ми нею заробляли гроші, жили для себе, гордилися. Це не для того, а це для того, щоб ми являли та прославляли Господа, славили Його, проповідували Його царство. І тоді насправді буде дуже-дуже великий плід для Господа, а це і є той критерій, завдяки якому ми війдемо у Царство Боже. Бо коли ми проповідуємо Євангеліє чисте, неіскаженне, тоді ми насправді стаємо учнями Ісуса Христа, бо проповідує комусь, ми лишаємось самі чисті і ми освящаємось. Усім Божих благословінь! Ще більше інформації на каналах Салтаненко. Підписуйтесь, якщо є питання, задавайте.